А ну, які окуляри краще? Ці жовті чи оці модні чорні? О! Як для безпеки, я вважаю, що ці покраще захищають. А ці такі пацанські. <laughs> Так, ну що, там сверлять, кричать, не дають мені нічого зняти, показати, що я щось роблю також. Тому вийшов на вулицю. Значить, зараз треба закрутити, зажати. Оп, готово. І стартую чистити бочку. Ці окуляри, а їх на них наступив ще трошки, вони зігнулись. О, все нормально. Хай тут почекають. Погріються на сонечку. Go, go, go. Ну що, поїхали. Там сверлять, нічого не чутно. Оце вібрація. Хух. Ще попробую втримати її. Нам було менше цей брати. Дротянку цю меншу брати. Ну ладно, попробуємо ще зачистити нею. <clears throat> Зачистив бочки. Бачите, яка красота. Все, спочатку болгаркою. Тепер зачистив. А ой, шумлять, шумлять. Зачистив саму раму, теж болгарка. Тепер щось пройдусь там, де пиль. Трошки отаким от щоточкою отак от. Поприбираю. От, щоб воно було чистенько. І потім що? Потім. Там щось кричать. Розчинник, ну, обезжирюватель, перчатки, тряпочка. І пройдусь все обезжирю для того, щоб пофарбувати. І все буде гуд. Бочка всередині вже, бачите, полірнулися. Вчора вони були жирні, тому що жиром намазані. От, всередині оброблені. Потім це я прогнав їх декілька разів. Воно все обтерлося, потім їх нагріли, воно ще потім пропалили всередині пальничком таким. І все готово. Тепер можна брати і працювати. О, дощ почався, камеру намочу зараз, але приїхав екскаватор. Зараз будемо копати. Бляха, так і знав, що він приїде і почнеться дощ маленький. Ну нічого, я думаю, там сильно болота не буде. Щас, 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 запустимо його, хай їде. 15 хвилин все тобі зроблю. Все прокопаємо. Зараз спускаю цього міні-тракторця. І отут треба так чик, проїхати, проїхати. О, який вітер. Проїхати, проїхати і між басейном і басейном проскочить. 1,70 м ширина цього тракторця, не знаю, влізе чи не влізе. Інтрига, інтрига вона. Чи проїде він між басейном і басейном? Так.
Так. Водитель їде і по телефону розмовляє. Оп, тут проходимо, а тут. Та! Ще ширше можна було. Я думав, не пройде. Пройде. 1,70 м. Трактор. Значить, тут 2 метри плюс-мінус. Ну все. Заїжджаємо на об'єкт, називається. Хай трохи покопає, а то ми тут лопатами копали дуже довго. О, все. Розправив свій хобот. <laughs> Все, огонь. Ну все, дело пошло. Пішов я, хай він копає, а я піду поки обезжирю бочку. Ну, це краще, чим пацани копали <laughs> лопатами. Поки він копає, треба розібратися з цими трубами. Значить, що? Це отак, це соединители між трубами. Це резинки всередину. Так. Так. Так, силиконом надо промазать герметиком і заклеїть. Сейчас викопає і займемося цим процесом. Нічого сложного нема. Прийшли, поламали мій стіл із палетів, зробили собі тут підставку. Зараз вони дороблять електрику і втечуть. І я буду тут спокійно собі все робити, як робив. Дивіться, який кіпиш наробили. Боже. Срачі. <laughs> Піду пообідаю поки. Хай вони трошки заканчують вже цю електрику. Далі я вже сам. Зараз буду зачистив цим растворителем, обезжиривателем бочку. І зараз буду фарбувати після обіду. А тут уже почали розкладати офісне приміщення. Ну все. Поїхали електрики, дивіться, що вони зробили. Вони підключили світло. Наконец-то! Наконец-то! Дві лампи є, там ще он, там буде, ще не підключили. Коротше, дивіться, що вони тут наробили. Проводку. Зараз камеру переключу. Оп! Коротше, тут підключення на санузел, на бойлер. Тут гофр нафігачили цілу кучу, тут розкоробочку, тут тунельчик такий. Це коли будуть корпоративи, ми по цьому канату будемо ходити. Продивитися, у кого кращий баланс. Щоб з одного боку проходить в інший. Тут щитову так сьогодні не поставили, але вже все підготували, все тут розетки, вимикачі, все вже підготовлено. Ну що, тепер в понеділок, завтра субота, все, вихідний. Ніхто не працює, тільки я буду тут працювати. Так що рухається, рухається, потихеньку рухається. Не дуже цей синій, не знаю, якийсь він чуть зелений. Я в магазині показував фотографію, кажу, мені треба отака фарба. Ось. Ось такого кольору. Схоже на це?
Не схоже. Нічого, я пофарбував. Поки електрики були, я тут нічого не знімав, тому що вони кричали, бігали, щось суетились. Я пофарбував скільки зміг, низ залишився тільки, тому що, щоб колеса не вимазати і не попортити покраску. Тому завтра прийду, воно якось підсохне і дофарбую. Трошки залишилось, і раму пофарбую. А так на сьогодні все. У мене і так сьогодні день народження, а я цілий день строю. Ні, будую. Строять то із себе когось щось, а я не строю. Я будую. Все як є, так і показую. Ау! Ну вже набагато краще. Вже у нас набагато все краще. Рухаємося. Рухаємося до перемоги. Пів.